Добрий день, дорогесенькі мої. Е, Христос рождається, славимо Його. Я не знаю, чи ви на Україні так само, я знаю, що відмічаєте свята різдвяні скоріше, багато все помінялося. Я ось тут е, хочу вам передати привіт. Я тут е, в е, хаті мого, со- мо- моєї м, мами, як вона називається? <laughs> Ну, м- моя сошера, я не називаю, я її називаю по імені. Це мама мого компаньо, якій дев'яносто два роки, і вона, вона ось тут живе. І ми тут приїхали з нею на свята, е, до, до неї на свята, але ми, е, як ви побачили в попередніх відео, я вам ще розкажу, ми не були в неї в хаті, ми були в гостях. Ми були в гостях і е, там нас всіх запросили, нас було, не знаю, тринадцять-чотирнадцять чоловік, дуже багато. І вона так само з нами їздила. Зараз м, в хаті дуже-дуже горячо, дуже горячо тут. Е, Ось зранку вона включила, е, напалила, м, вона так робить, не знаю, як вона сама живе, як вона опалює хату, але вона, вона вчора вона е, нас зустріла, як ми приїхали, вона зранку напалила до дванадцятої години, в хаті так було горячо-горячо. А вже ввечері після обіда різдвяного ми прийшли сюди, вона каже, включати чи не включати? В хаті дійсно дуже тепло. Я сказала, що не треба включати. І ми вчора пішли ем, піцу їсти. А сьогодні я зранку встала, і тут така жара, вона знову зранку <laughs> включила. Знову зранку включила. Я от мені треба йти, я пішла в, то, в туалет, е, м, в ванну, ванну кімнату, трошки себе в порядок привести. Мені ще треба волосся от до- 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 докрутити гарно себе, бо ми зараз йдемо на обід. Там неможливо бути, я всі вікна відкрила. Я от тако все на, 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 на відкрила, бо я, я можу, я не привикла до такої великої температури. Я вже в піжамі, бачите, ще навіть от реджісину у мене ще навіть нема. Я прямо в піжамі, і, і мені треба себе довести <laughs> до кінця в порядок, і я прямо не можу, бо горячо. А я їй нічого не можу сказати. Ну, зараз ми скажемо, як ми м, зустрінемося в кухні. І вона, звичайно, вона виключить, бо вона, вона теж, м, як то кажуть, економить, але не економить дуже сильно, бо вона старша і вона хоче, щоб їй тепло було в хаті. І ось так, м, я зроблю окреме відео, де ми, де ми розкажу про італійське Різдво, де- як ми святкували м, минулого року. Минулого року ми були у брата його, а е, цього року ми думали, що ми будемо у брата, але ми не у брата, ми пішли до однієї родички. До однієї родички я вам розкажу. Там, де ви бачили, це не є, це є така таверна в Італії, це не є кухня, настояща кухня, бо в них хата на два поверхи. Оця червона хата е, в попередньому відео моєму, як ви замітили. І вони в таверні, це така таверна, де вони роблять всі такі свята. І там в таверні є кухня, і там досить так було тісно, не, не так аж дуже сильно було, бо у нас досить багато було чоловік, і такий стіл був довгий-довгий.
І це таверна, але їхня настояща кухня е, верху є. Е, і кухня, спальня, дитяча спальня, ще одна кімната, ванна, ще одна ванна. В них гарна велика хата там наверху. Це молода сім'я, яку, ма- може, ви замітили, в відео була от дитина, така малесенька, там їй п'ять років. І це, і це молода сім'я, і вони ту хату, такий особняк, ось таку віллу, віллу вони купили е, в вісімнадцятому році, шість років назад, але вони її купили зовсім таку е, без нічого, е, така, як вам сказати, гридза, так як вона мені сказала, гридза це означає тільки збудована, а все всередині плитку, вікна, двері. Не знаю, чи були вікна, двері, напевне, були вікна, двері, я не питалася. Вона мені сказала гриджу таку необроблену, і вона там, вони там все самі робили, е, м, докінчували повністю самі зі своїх матеріалів, так як вони хотіли, так як вони білили, е, все, е, ну, меблі, все, все, все вони купляли. Ця молода сім'я, я не хотіла про них розказувати, але вже почала розказувати. Е, Ця молода сім'я, вони, м, як вони познайомилися, то цей жених, цей хлопець, цей fidanzato, він вже мав свою маленьку квартирку, сорок п'ять метрів квадратних. Ви собі можете представити, вона мені вчора розказувала, сорок п'ять метрів квадратних, і вони там разом жили. Пізніше вже, як е, мала появлятися дитина, вони купили ось у вісімнадцятому році оцю віллу таку недокінчену. Це була нова вілла, нова збудована, але недокінчена. І вони собі самі вони її купили, докінчили. Вони багато подорожують, вони от тепер недавно їздили в Мадагаскар е, на е, один тиждень. Приїхали такі загорілі, загорілі. Е, Infatti, та дівчинка така була загоріла, вона сказала, що сьогодні, зараз в Мадагаскар, е, там є тридцять два градуси і дуже-дуже горячо. І вони їздять відпочивати, є таке sito, я зараз не пам'ятаю, мій compagno записав, є таке sito, я ось так зігнулася, мама мія, так зігнулася вчетверо, бо інакше не можу наставити ту камеру. Вона зустрілася м, е, в таке sito є, я вам пізніше напишу. Це є sito італійське, яке організовують всі, в'я- е, всі по, вони не організовують. Е, т- Це вони там на місці, правильно, вони там в різних точках таких, е, це є італійська м, група, туристична така група там на місці, де е, всі е, італійці спілкуються, і там роблять ді- для дітей animazione, і вона сказала, годують три рази на день, навіть, навіть пол, ну, м, як сказати вам, між обідом і між вечерею, ще такий перекус був маленький. І це все чотири тисячі коштує. Мадагаскар з Італії. А, що вона сказала, що то був е, готель п'ять зірок, п'ять зірок.
І е, екскурсії, е, подорожі, е, з- як то кажуть, е, окремо не платили. Це дуже дорого, е, Мадагаскар на чотири тисячі. Ну, я сказала, вона мені сказала п'ять зірок. Я сказала, е, я не хочу, п'я- ну, я би не хотіла, наприклад, п'ять зірок і п'ятиразове харчування в день. Я лічно би цього не хотіла. А вона сказала, що це вони так вже вибрали, і так їм по- ну, вони теж вибирали, бо треба йти на то сіто і вибирати, коли вигідно, коли є всякі знижки такі. І вона сказала, я не знаю, чи не було, чи не було, не знаю, чи не було м, нижчих, е, ну, щоб спати, наприклад, в чотири гостини, в чотири зірки, і щоб їсти хоча б. Я би, я, б- для мене, для нас двох з моїм компанією, це саме найкраще е, було би, якби ми, нам дали гарний сніданок, сніданок і вечеря, все. І я хочу бути вільна, вільна, вільна. А ось так, е, бути прив'язаному до гостиниці я би не хотіла. Вона сказала, що Ма- Мадагаскар — це такий острів di lusso. Вона мені сказала, di lusso, там дорогі, ну, дорого туди їхати, і це до- дороге місце, так вона мені сказала. Мадагаскар знаходиться, якщо я пам'ятаю, добре не пам'ятаю, мені здається, на півдні туди між, між м, це такий великий острів, наскільки я пам'ятаю, я ще на карту сама не дивилася, до школи вже давно ходила. Мені здається, на півдні е, Африки, між Африкою і між Грецією, пропі на, на півдні, на півдні, на півдні. І вона сказала, що там циклони дуже сильні є, але дощ падав тільки вночі, тільки вночі. Клімат такий тропікальний, і є такі е, місяці, де зовсім-зовсім закривають. Ну, я не хочу говорити про, про Мада- Мадагаскар, будемо говорити про свята, про Наталі. Бачите, ми на, на свята ми собі з- заложили були капелюшок такий от, е, від Діда Мороза. І все, на один день. На один день більше тут не заложується. В Італії. Дорогенькі мої, в Італії е, з- е, такий капелюшок треба заложувати, заложується, ну, що я сказала, на Україні. Е, Як тільки почнуться свята, перед святами і цілі свята, е, дві неділі ти носиш цей капелюшок Діда Мороза, і, і воно нормально є. А тут все, тут тільки один день Дід Мороз, оцей Бабо Наталі, один день. Вчора ми говорили Бон Наталі, це означає е, вас вітаю з Різдвом Христовим. І, і все, і кінець. І вже сьогодні свята продовжуються, але вже Бон Наталі е, не говориться сьогодні. І цей капелюшок Діда Мороза не носиться. І ось так. Зараз ми йдемо на обід, і м, зараз йду докінчу ще отут трошки так, пізніше ми йдемо на обід, і мама дев'яносто два роки, вона при- приготує обід нам. Це вона готує ще. І вона досить така жінка нормальна, розумна, спокійна, добра. І м, Я нею дуже-дуже сильно задоволена. Вона мене так прийняла і приймає як, як нормальну людину, абсолютно. Ми з нею добре спілкуємося. І вона вчора з нами була і дуже рада, що вона пішла з нами до тих, до тих всіх, скажімо, до тої родини другої. А це родина невістки, середньої невістки, середньої невістки родина. І от з нами пішла середня невістка, її чоловік. Ми пішли в ту сторону, скажімо, і ми всі разом були, і там теж дуже-дуже було дуже, дуже приємні. Ще, ще запросили нас і на цей, і на Пасху, якщо, <laughs> якщо цей, коротше, нас запросили на, на всі свята, що ми завжди приїжджали сюди. А ми там перший раз були. І зараз ми йдемо поїмо тут. Е, що вона готує? Вона готує дуже по-простенькому, вона готує перше і друге, і все. То ви не чекайте, що тут якісь будуть святкові. Я тут не можу сама командувати, я не можу накривати стіл сама, щось ставити більше на стіл, це так не прийнято. Наприклад, щоб я там всього понаставляла. Ну, я, я би, наприклад, ви скажете, ой, тут так мало, тут так негарно, тут ж свята, та треба всього поставити багато на стіл, та треба гарно їсти, треба гарно пити. І вона того не хоче, і я це не можу прямо старшій людині отаке командувати. Ми от тихенько-тихенько, то, що вона поставить, то, що вона спланувала, вона поставить на стіл. Ми тихенько-тихенько з'їмо, подякуємо, попрощаємося, поцілуємо і поїдемо додому. І так в нас завжди проходять, проходять зустрічі ось такі. Ще пам'ятаю, кілька років назад вона пекла кростату таку велику і нам теж давала кростату таку з мармеляди, вона дуже-дуже була смачна. І пекла такі всякі печення, в них теж тут печуть, і в нас теж такі печуть, такі, як вони називаються, катучині, такі з горіхами, з мандурлями, і вони так ріжуться на кусочки. Такий довгий батон печеться, як він свіжий, його треба порізати на кусочки, тоді запхати в духовку і його підсушити. І він такий дуже-дуже смачний. Вона вже того не пече, бо треба довго на ногах стояти. І все. Вона домашній макарон завжди-завжди робила сама. Ой, мамо, я ще в піжамі, мені треба зараз передягнутися. І е, вона багато років сама макарон робила на самих домашніх яєчках, і це суко сама робила. А зараз вона все по-простому, так чуть-чуть, якісь зробить афетаті, якесь перше з помідором, і, і друге, і, і кінець на тому. Вона дуже рада за цей, що ми принесли її такий, як він називається, різдвяний. Ви мене бачите, бо я тут так погано, тут так погано, мені треба телефон ще прочистити. Ой, так тут все сіро, я не знаю, тут сіро все.
Так недобре, так дуже. А може добре, а може не добре. Недобре. Все одно ви мене бачите ось так. І вона дуже рада, що ми цей всей, весь кошик такий привезли, великий, ну все-таки приємно. Ми там не могли багато ставити такого, як ми поставили одинаковий, ми не могли ставити. Дорогенькі, ви вже мені написали, чому ми одинаковий кошик для мами не зробили такий, як для всіх. Для мами теж гарний кошик, але ми там ставили тільки те, що вона буде їсти, ви розумієте? Там її не шампанське вона не буде пити, ні, ні, вона не буде. Ми скільки от сюди раз привозили, що ми троє, ми своє привозимо і відкривали бутилку вина, щоб ми всі троє випили. І вона навіть в рот не візьме, навіть не попробує зовсім, зовсім, зовсім. Ми отут пару раз з моїм компанією відкривали, відкривали ту бутилку, отак от чуть-чуть попили, навіть боялися багато пити. <laughs> Розумієте, тому що, що вона подумає, ми не хотіли, щоб вона погано про нас подумала. І ту бутилку ми назад забирали. Мій компанію так закривав гарно-гарно, і ми її назад додому забирали. І ми тепер бутилки ніякі сюди вже не привозимо, тому що вона не п'є. І ось так. І а що ми їй мали подарувати? Ми отаке, що вона їсть, то тільки то, що вона їсть, навіть печення ніякого не їсть. Я пам'ятаю, перші рази, то я привозила таке печення, всяке просте, якесь таке цікаве, якесь таке. Навіть один раз я привезла, була фити біскотати. Мій компанію каже, не вези, не вези, не купляємо нічого, бо моя мама не буде їсти. Я кажу, ну та як, це не гарно так їхати. Я ж все-таки така українська жінка. І я взяла, купила фити біскотати такі, ці, як вони називаються по-українськи, хлібці такі, хлібці, а там і ізюм був, і горішки був, були такі трошки кращі, добрі, смачніші, горішки сухі такі, такі хлібці сухі, щоб так запихати в цей, в молоко зранку. Бо вона зранку тільки каву з молоком, настоящу каву вона п'є з молоком. І вона, вона то печення, вона то ті, не, не їла, вона як щось нове, вона не хоче їсти. Скільки ми багато їй горіхів привозили, всякі і горіхи, і мандурлі, і, і це все. Ну, може, трошки їсть якісь горіхи, і, але вона так само, от, наприклад, надовго то тримає, так дуже то помаленьку їсть. І е, ці сухі сливки завжди добре, ну, сухі вона оцінює, трошки їсть, не знаю, як вона потрошки вона їсть. І, і ось так, вона боїться, так як всі старі люди бояться змінити свій режим харчування, ви розумієте? Бояться змінити свій режим. Вони от то, що їдять, як привикли кожне рано, вона хліб їсть, вона так молоко з кавою, робить собі таке нормальне кафе, гарне, дороге, каву ми їй одну купили, нормальне кафе з молоком. То саме молоко кожен раз купляє, не міняє ніколи. Ті самі фетти біскотати, Муліно Б'янко, Дораті, завжди ті самі. І ми її ото теж це купили, і мій компанію каже, давай купимо ще й букатіні, <laughs> пасту, макарон такий, бо вона букатіні любить. І ми там букатіні, пелаті і ще дещо таке купили, ну, буде їсти, не буде їсти. Нам треба було заповнити гарно цей кошик, щоб цей кошик був великий-великий. І все.
А так, е- а так, ось так. І, так як ви бачили, ті подаруночні корзини, вони дуже добрі, вони дуже розумні тут в Італії, тому що краще, я вам зараз покажу, яке я профуму сьогодні використовую. Ось так воно називається, дорогесенькі мої. У нас тут ви не побачите. Аква ді Больгері. Больгері, Больгері. Називається, напевне, Больгері. В нас в Тоскані є таке малесеньке містечко, малесеньке таке, це не є містечко, це таке, ви бачите щось чи не бачите мене? Я би так хотіла, щоб ви собі таке купили профуму. Це п'ятдесят, п'ятдесят міліграм, воно коштує десь п'ятдесят євро приблизно. Але саме не, не, не профуму, щоб ви туди їздили, купляли, і профуму так. Це називається таке Borgo Elegante, più elegante in Toscana. І дійсно там є Больгері, Больгері, Больгері. Називається так. І ви туди обов'язково поїдете. Це таке малесеньке таке, таке село, я там не знаю скільки, воно дуже дійсно елегантне, воно дуже романтико, воно таке романтичне. Там дуже багато вина продається, і це вино наше в Тоскані, оце віно ді Больгарі, як воно називається, Больгарі. Бо я там один раз тільки була, я навіть не знала, що таке існує. Больгері. Я не знаю, ви тут нічого не побачите. Може побачите, може не побачите, але поїдьте туди і обов'язково ви там пройдетеся, там багато всяких магазинчиків є. Багато магазинчиків, дорогесенькі мої, там вино дуже знамените, дуже вина багато продається. І ось такі е, всякі профуми, це такий місцевий профум, який вони зробили, воно, воно дуже гарно розами чути. Я би рози, рози ніколи не купляла. Мені здавалося, що профум є роза — це щось таке, таке негарне, таке стародавне, таке, але є роза і роза. Ви розумієте, є роза і роза, тому що роза, вона така, як вам сказати, є дорога роза, є е, дешева роза. І вона отака, як, от дійсно, от такий профум, який ти можеш кожен день, і він тобі не проїсть, і ніхто тобі не скаже, що, що цей профум якийсь вульгарний, що ти ним набагато на, на, набризгалася, нікого голова не буде боліти. І він прямо шик, шик. Я от і вчора, і сьогодні, і тут, і тут я вже собі цей, і, і дійсно він такий, такий ніжний, такий делікатний, такий шик, шик прямо такий, не є такий сильний, вульгарний, що там. Я, а, а як я його вибрала? Там було таких п'ять одинакових профумів, це такі місцеві. П'ять одинакових, але різна-різна марка була. Це от Аква, Аква ді Больгарі, але кожна ця аква мала Кожен профум мав інакший, інакший е, запах. І я не хотіла читати, бо там була, не хотіла читати. Я взяла тих п'ять, там були різні, але от, ну, ви зрозуміли, я взяла тих е, п'ять, не хотіла знати, як він називається, бо я хотіла все, бо, бо там назви були такі, що тобі, ти можеш від, прочитати ту назву і можеш його вибрати через ту назву. Але ні, я взяла тих п'ять, понюхала, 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 ще раз понюхала, ще раз вернулася і сказала, ось це я хочу брати собі на пам'ять. Це вже два роки назад, вже така, бачите, бутилочка, вже половинку нема. У мене різні багато парфумів, я, я міняю. І я як взяла цей парфум, що я його вже вирішила брати, і думаю, як він називається? А він називається Le Rose. Le Rose. Ви можете собі представити Le Rose. Я ніколи б не подумала, що мені запах рози подобається. Там ще були м, такі всякі назви, я зараз вам не можу сказати, але назви були такі, е, які там ще були назви? Ну, такі, типа Profumo chic, Profumo romantico, е, там, що ти irresistibile, наприклад, що ти не можеш прямо витримати. І знаєте, якщо ти прочитаєш такий е, profumo, називається шик, тобі вже здається, ой, мама мія, це шик, це треба мені купляти, бо це дійсно буде шик. І він так не пах, коротше, я це вибрала. Я це вибрала. Зараз йдемо на, на обід, і я не знаю, як, як буде. Ми пообідаємо гарно, а пізніше ще підемо вверх там до одного брата, до другого брата, і ми ще їм так само маємо ті подарункові корзини занести. Дорогесенькі мої, дякую, що ви зі мною. Я дуже-дуже рада. Я вас всіх обнімаю і ще раз поздоровляю вас зі всіма святами. Веселих свят, це щоб спокійні свята були. Бачите, тут в Італії, Італії говорять, свято, бажаю тобі спокійного свята. Тут нема такого вислова, бажаю тобі fest, allegri feste. Allegri feste – це щось таке за, за велике. А от ti auguro, ну, felice теж говорять, felice теж, una festa felice говорять, щаслива, та якби щаслива, не весела, а щаслива, ось так. Бажаю по-італійськи так, бажаю felice, una festa felice, un, sì, un felice або доброї, доброї, такої спокійної, una serena, una, una serena, un sereno, скажімо, Capodanno, цей Новий рік, або un sereno Natale, говорять, дуже так прийнято називати un sereno Natale, типа спокійного. Це саме найкраще спокійного. Я вам теж і всім українцям обіцяю, Бажаю і всім, всім, всім по цілому світі, щоб спокій був. От спокій — це саме найкраще. Як є спокій, є здоров'я і є все. Дорогесенькі мої, я буду закінчувати, і я йду докручу волосся і приведу себе в порядок, поміняю, бо я ще в піжамі. І побачимося. Я в майбутньому ще більше все розкажу про різдвяні свята, як ми тут провели. До скорої зустрічі!